Мільйони біженців, щоденні втрати на фронті та народжуваність, що знижується понад десять років. Населення України поступово зменшувалось і до повномасштабного вторгнення, але війна тільки прискорила цей процес. Ймовірно, аби покращити ситуацію, Україна повинна буде залучати мігрантів з інших країн. Ми вже не перший рік чуємо про те, що українцям потрібно повертатись додому. І на тлі перемовин про мир це питання постає більш гостро, адже основною запорукою для повернення є безпека. Ми вирішили запитати демографиню представників Міністерства національної єдності та соціальної політики про те, як планують повертати українських біженців та збільшувати населення країни. І що чекає на нас за гіршого сценарію. Дивіться відповіді на це в епізоді «Думки». Раніше ви казали, що нам треба забути про демографічне зростання. Чому?
Сталося це на початку шістдесятих років минулого сторіччя. Українське населення є доволі старим. Депопуляція взагалі-то характерна для практично всіх європейських країн. Але там природне скорочення компенсується міграційним припливом. В нас, навпаки, міграція посилює природне скорочення. Третина наших мігрантів, які сьогодні зареєстровані в країнах Є С, це діти і підлітки до вісімнадцяти років. Третина. А старше шістдесяти п'яти років лише шість відсотків. Проблема наша в тому, що українці дуже освічені, наші мігранти. Вони дуже орієнтовані і налаштовані на роботу. Вони не хочуть сидіти все життя виключно на соціальній допомозі від держави. А я вже говорила, населення всіх без винятку європейських країн старіє. Всі без винятку європейські країни потребують додаткової робочої сили.
Від початку повномасштабного вторгнення з України виїхало, за різними даними, до семи мільйонів українців. За оцінкою Мінекономіки, нам не вистачає чотири з половиною мільйона людей, щоб забезпечити економічне зростання країни. Скільки, на вашу думку, реально повернути?
Ми очікуємо, що тридцять відсотків українців приймуть рішення щодо практичного повернення додому протягом півроку після завершення війни. І інша група, приблизно сорок відсотків, будуть розглядати таку можливість з огляду на економічні процеси в Україні, реформи, зростання заробітних плат, вирішення питань житла, вирішення соціальних питань. Певна частина українців назавжди залишиться за кордоном. Ми оцінюємо це як двадцять п'ять-тридцять відсотків від всіх українців, які зараз знаходяться за кордоном. Також ми чітко розуміємо, що більшість українців все ж таки хочуть повернутися в Україну, але мова за яких умов? За яких умов роботи, за яких умов заробітної плати, житла і інших всім відомих факторів.
Зараз не знаю, тому що дуже практично все залежить від того, коли і як закінчиться війна.
Якщо там питання задавали мені в двадцять другому році, коли ми всі вірили, що це півроку максимум і все буде гаразд, то відповідь була одна. Тепер вже четвертий рік війни, кінця краю ми не бачимо. І... А тут виходить так, що кожний місяць спричиняє кращу адаптацію наших мігрантів за кордоном, вони знаходять роботу, діти призвичаються до школи, вивчають мову там, і так далі, і так далі. А з другого боку, все більше руйнувань кожного місяця в Україні. Руйнується житло, руйнується інфраструктура публічна, передусім енергетична, втрачаються робочі місця. Тобто кожен місяць працює не на нас в цьому сенсі. От саме через це так і змінювались мої оцінки. В двадцять другому році я думала, що все закінчиться значно швидше і значно менш руйнувань буде е, публічної інфраструктури. А чому ми орієнтуємося на третину? Ну, чесно кажучи, тут просто використана аналогія з балканськими воїнами, звідки поверталося десь тридцять-тридцять три відсотки.
Я думаю, що будь-яка оцінка зараз вона буде е, геть ненадійна, виходячи з того, що у нас повномасштабні бойові дії ще тривають. Очевидно, що е, чим далі, е, чим довше людина перебуває за кордоном, тим вона більше укріплюється, укорінюється за кордоном, і це зменшує шанси на повернення, але одночасно ми як країна теж не сидимо, склавши руки, ми намагаємося зробити багато домашньої роботи для того, щоб створити умови, щоб українцям хотілося повертатися додому.
Чи є історичні приклади успішного повернення біженців в Україну після війни, з яких ми можемо взяти приклад?
Ну, направду, це от найближче до нас, тому що це в Європі відбувалося, тому що а, за часом не, не так вже далеко, то це балканські воїни. І, ну, вони робили, всі розуміють, що робити. Просто нема можливості зараз це робити. Ну, зараз не можна ж закликати людей повертатися. Ніхто не візьме на себе таку відповідальність. Це з одного боку, з другого боку, ну, де люди не, не, не поїдуть назад, поки вони не пересвідчаться у тому, що тут безпечно.
Чи існує ризик нової хвилі еміграції після відкриття кордонів?
Ми повинні мати на увазі, що після скасування воєнного стану є ризик того, що появиться, з'явиться нова хвиля міграції вже чоловічої. Родини будуть відновлюватися. Питання де? Чи в Україні, чи за місцем проживання дружини. По-друге, чи будуть вони впевнені в тому, що тут вони отримують роботу з прийнятною заробітною платою, білою? Вони вже трошки звикли до того, що там їм соціальний пакет гарантується. По-третє, чи буде в них вирішено питання житла? Тому що а, житло може бути зруйноване, а може бути просто ситуація, житло то не зруйнувалося, але Їм потрібно окреме житло, вони не хочуть жити разом з батьками, вони за ці три роки, і невідомо ще скільки, від цього вже відвикли і хочуть жити окремо. То чи буде їм допомога, скажімо, з придбанням власного житла чи з нормальною орендою? Частину житлових проблем можна було б вирішити через оренду. Але ж ми не хочемо цього робити. Ми з упорством, яке, ну, має бути спрямовано абсолютно на інші цілі, намагаємося людей переконати, що житло – це тільки власне житло.
Вільна країна, тому не можемо якимось чином запобігати виїзду чи впливати на виїзд чи в'їзд людей. Це рішення, яке будуть приймати українці самостійно. І я ще раз хочу наголосити, той розвиток і повоєнне відновлення України, яке має бути забезпечено, воно буде створювати ті умови, за рахунок яких українці будуть знаходити гідну роботу, розвиток, освіту і планувати своє життя вдома.
Тому, власне, наша філософія і філософія, яку ми закладали в стратегію демографічного розвитку, це те, що ми маємо побудувати країну, в якій хочеться жити. Тому ось цей стратегічний документ, він розкладає компоненти, з яких компонентів складається оце, власне, бажання, та, яку ти вибір, які фактори впливають на вибір людини, країни, куди вона хоче е, їхати, де вона хоче проживати. Навіть якщо там в абсолютних цифрах, можливо, ми можемо там заробляти менше, ніж, наприклад, в Німеччині, але з точки зору там паритету купівельної спроможності, що ми в нашій країні відчуваємо себе все ж таки в достатку, в гідності, в, з наявністю купи можливостей, які не завжди є в розвинених в західних суспільствах. Тому е, є багато роботи для нас, як для країни, але є чітке розуміння, яка робота має бути зроблена для того, щоб, власне, стати найбільш конкурентоспроможною країною для, для, для власних громадян.
Як держава може запобігти новій хвилі імміграції і навпаки стимулювати українців повертатись?
Абсолютно всі, у всіх відповідях без винятку на першому місці серед чинників прийняття рішення стоїть безпека. Причому не тільки поточна безпека, а ще й оцінка того, як буде розвиватися ситуація надалі. Якщо люди думають, ну окей, зараз вони підпишуть мирну угоду з нами, після цього там через рік, через два, через п'ять почнеться нова ітерація, то Ясно, що настрої на повернення будуть іншими. Перше, що треба зробити, і те, що ми зобов'язані робити, і мали це робити з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це підтримка зв'язків з нашими мігрантами. Причому ця підтримка має йти не тільки і навіть, може, не стільки від держави, скільки від суспільства, від громадянського суспільства, від сусідів, від родичів, від знайомих, від однокласників, там, колег по роботі, роботодавців і так далі, і так далі. Тому що якщо людина відчуває, що її чекають, на невеличке, але все ж таки більше шансів, що вона повернеться, ніж якщо вона думає, що вона тут нікому не потрібна, і всі про неї забули і не хочуть про неї нічого знати.
Коли українська родина мігрувала за кордон, майже в кожній країні приймаючі держави мали можливості запропонувати умови для гідного проживання. Це або соціальне житло у форматі фондів житла, які належать місцевій громаді, або, наприклад, фінансування, субсидія, яка давалася родині українських мігрантів для того, щоб вона отримувала, могла оплатити оренду у приватного власника житла. Наприклад, така схема дуже поширена в Німеччині чи Великобританії. В Україні, на жаль, після ще приватизації двохтисячних років, дев'яностих років, майже не залишилося фондів соціального житла. Соціальне житло означає недороге, але точно якісне і точно індивідуальне житло. Що вже зроблено? По-перше, наприкінці січня уряд запустив субсидію на оренду. Це ось такий аналогічний інструмент, який діє в інших країнах, коли під наявність договору оренди ми надаємо родині, яка орендує житло, в даному випадку внутрішньо переміщеній родині, можливість, ну, покриваємо частину витрат на таку оренду. Крім того, Міністерство регіонів прямо зараз запускає проєкт по співпраці з місцевими громадами по створенню фондів соціального житла.
Чи може на повернення українців впливати ставлення тих громадян, які не виїжджали?
Ви знаєте, направду, це дуже вдалий елемент гібридної війни. Подивіться соціальні мережі, які переповнені начебто нашими українками, які, перепрошую, розкошуються за кордоном. Вони тільки те й роблять, що відпочивають на шикарних курортах, вечеряють в люксових ресторанах, ну і так далі, і так далі. І з другого боку, наші мережі, ну також там теж багато фейкової інформації, що як ми цим не задоволені, як ми цим ображені. Та переважній більшості до цього немає ніякого діла. Але це ж культивується для того, щоб ці люди боялися повернутися. І направду вони побоюються повернення. Вони побоюються своєї схизматизації, навіть маргіналізації, не тільки схизматизації. Вони бояться, да. І це результат вдалої пропаганди. З цим ми маємо боротися.
Чи можливо взагалі розглядати стимулювання повернення саме чоловіків, які виїхали? Адже обговорення щодо цього теж велися. Зокрема, була пропозиція надавати бронь та роботу на підприємствах В П К цим чоловікам.
Якщо це був цілком легальний виїзд, це одна справа. Якщо виїзд був напівлегальний або зовсім нелегальний, справа інша. Ті, хто дуже сильно бояться воювати, вони не повернуться, бронь їх не спасе, вони не повірять в цю бронь. Тому що перебування за кордоном їх гарантовано убезпечує від участі у війні, принаймні україно-російській. Тоді виникає питання, а чим наші хлопці, які виїхали, скажімо, з прифронтової території і зараз перебувають там в Ужгороді, чи Франківську, чи, ну, чи в Черкасах, чим вони гірші, чому їм не, не, не треба бронь давати? А це вже, ну, це вже загрожує розколом.
Якщо говорити про тих, хто уже повернувся в Україну, чи багато таких людей і які їхні мотиви?
Дуже часто родина повертається, тому що не виходить там адаптуватися, тому що діти середнього шкільного віку, ну, кажуть, що їм не подобається там навчання, що вони хочуть до своїх однолітків, до своїх друзів в Україні. І якщо в мами там не виходить знайти прийнятну для себе роботу, сімдесят відсотків наших мігранток, воєнних мігранток, мають вищу освіту. Це дані польських і німецьких дослідників. Людина, яка має диплом інженера чи лікаря, чи там вчительки хоча б, погодиться йти на роботу, ну, некваліфіковану. Далеко не кожна. А якщо і погоджується, то це вимушене погодження, вона не задоволена, вона не задоволена своїм соціальним статусом, вона може повернутися. Але щоб ми не дуже сподівалися на масове їх повернення в цьому сенсі, з цієї причини, то можу сказати, що практично всі країни сьогодні значно спрощують нострифікацію дипломів, тобто вони будуть визнавати українські дипломи, а відповідно наші люди зможуть отримати робоче місце, ну, за своєю спеціальністю, професією, кваліфікацією там і так далі.
Як уряд має працювати з українцями, які обрали будувати життя за кордоном і не збираються повертатись?
Так чи інакше, ми маємо зберегти і збільшувати наші зв'язки. Всі українці за кордоном – це наші амбасадори.
Дивіться, як класно працює е, своїми діаспорами Ізраїль, Вірменія, хоча можливостей вірмен менше, ніж у Ізраїля, зрозуміло. Нам треба вивчати їх досвід і це робити. Тому що, ну, на Заході, в демократичних країнах дуже важливим є вплив громадської думки. Дуже важливим. І якщо, скажімо, сьогодні у Польщі чи в Чехії три відсотки населення – це українські мігранти, то можливості впливу є. Просто масові є.
І, відповідно, треба з ними працювати, щоб вони розуміли, як впливати, що можна зробити, в чому ми можемо їм дати звідси підтримку.
Законопроєкт номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять про запровадження інституту множинного громадянства в Україні перебуває на стадії підготовки до другого читання у Верховній Раді. Законопроєкт спрощує процедуру набуття українського громадянства для іноземців. Чи свідчить він про те, що Україна готується приймати мігрантів з інших держав?
Однозначно, це один з тих інструментів, які в майбутньому нам потрібно буде використовувати як країні, щоб стабілізувати демографічну ситуацію. Але це лише один з інструментів, але пріоритетом для уряду однозначно є зробити так, щоб спочатку ті громадяни, які вже сьогодні, наші громадяни всередині країни живуть, потребують місця на р-, на ринку праці, могли таку, е, свою роботу отримати. І от ми бачимо, що понад віс-, вісімсот шістдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, дорослих, які можуть працювати, сьогодні не працевлаштовані. Це величезний резерв для економіки, величезний. Більше того, близько одного мільйона осіб з інвалідністю сьогодні могли би працювати, але не працевлаштовані. Ми бачимо, поки що не маємо, е, кількісних оцінок, але бачимо, е, в практиці дуже значну кількість людей, е, дорослого віку, зрілого віку, е, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять плюс, які не можуть знайти собі роботу. Це все означає, що у нас, як України, величезний резерв для вирішення проблем на ринку праці.
По-перше, приймати іммігрантів нам все одно доведеться. Хочемо ми цього чи не хочемо, роботи, робочої сили бракуватиме. Ну, передусім на поверхні будівництво. Просто на поверхні лежить. Ми ж не збираємося відновлювати ту економіку, яка була в Україні, трудомістку, часто застарілу, сировину там і так далі, і так далі. Ми маємо іншу економіку, яка буде менш потребувати робочої сили, але більш технологій. Для цього потрібно багато чого зробити, але напрям дій, орієнтація має бути виключно такою. І тоді це буде інша ситуація і з економікою, і з балансом на ринку праці. Простіше до нас приїхати, слов'янину, і з мовою менше проблем, і краще, краще розуміння способу життя, там релігійних питань не, не, не виникатиме, хоча ми не надто релігійні. Я далека від думки, що так вже до нас ломануться, як то кажуть, німці чи швейцарці. Питання буде, знаєте, вирішуватися для кожної людини, для кожної фірми індивідуально. Тому що ми ж не збираємося всім відкривати двері, а йдеться про множинне громадянство на конкретних двосторонніх засадах. Не, не йдеться про те, що ми відкриємо можливість отримати українське громадянство додатково до свого громадянам всіх без винятку країн. Про це мови нема.
Але ми маємо бути свідомі, що імміграційна політика, вона має бути дуже обережна, тому що Є багато прикладів інших країн, які робили не дуже обережну міграційну політику, як наслідок мали, наприклад, ситуацію, коли люди з інших країн приїжджали, але замість того, щоб інтегруватися в ринок праці, працювати, ставати частиною суспільства, вони е, не ставали е, активними платниками податків, а теж ставали залежні від держави, від соціального блоку, е, створювали певні гетто, в яких вони проживали.
Зазвичай мігранти їдуть, ну, хто їде за роботою, а хто їде за велфером, за допомогою. Да? Україна надто бідна країна для того, щоб до нас їхали за соціальною допомогою. Тому в цьому сенсі наша бідність буде працювати нам на користь. До нас поїдуть ті, хто буде хотіти тут працювати. Як сюди можуть поїхати, ну, молоді люди, які, яким важко знайти перше робоче місце, не маючи досвіду. Тут вони набудуть і досвід, і, і відповідний запис в резюме.